Сьогодні у нас дійсно відбулося розширене засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де президент звернувся фактично до всіх учасників конгресу, які були сьогодні присутні і офлайн у нас безпосередньо в студії. Це більшість наших громад, це голови районних адміністрацій. Значить, із відповідно тезисом щодо підтримки плану перемоги, який було презентовано, як зазначив відповідно президент, безпосередньо країнам, тобто безпосередньо партнерам, а також в нашому парламенті, всьому українському народу. Цей план, відповідно, перемоги досить чіткий. П'ять основних фактично, тобто пунктів. І наразі дуже важливо, щоб ми донесли цю інформацію всім нашим територіальним громадам, які вже безпосередньо кожен на своєму місці має також працювати на нашу перемогу. Ми маємо донести всім нашим громадам країн, фактично партнерів, на всіх рівнях. Це громади, це райони, це землі, це різні форми об'єднання тощо, для того, щоб показати, що ми дійсно єдині в тому, що ми підтримуємо президента, підтримуємо наш план відповідно перемоги і всі його саме пункти. Дякую.
Сьогодні насправді була дуже важлива подія, тому що безпосередньо на Конгресі місцевих та регіональних влад був представлений план перемоги нашого президента. Важливо чому? Тому що сьогодні я представляла також не тільки Харківську область як голова обласної ради, але й як голова асоціації обласні та районні ради всієї України. Для нас це важливо, тому що ми чуємо, що говорить нам президент. Ми чуємо, що він потребує нашої підтримки, в тому числі. Підтримки в чому? Місцеве самоврядування завжди співпрацювало з партнерами міжнародними, між собою на всіх рівнях, горизонтальних. Тому сьогодні ми повинні піднятися всі разом, об'єднатися навколо нашого президента, навколо нашого плану перемоги України. І основна задача на сьогодні обласних та районних рад України – це звернутися до всіх партнерів міжнародних, які в них є по всьому світі, для того, щоб вони також підтримали український план перемоги. Не просто підтримали, а звернулися до представників уряду, до президентів своїх країн щодо підтримки українського плану перемоги. Місцеве самоврядування завжди було сильне, незламне, тому сьогодні основна з наших задач – це підтримати президента, підтримати Збройні Сили України і все-таки підтримати цей план перемоги, який для нас дуже важливий.
Чи будуть на наступній сесії прийняті рішення щодо популяризації плану, про який сьогодні говорили?
Сьогодні про це я вже озвучила. Більш того, вже сьогодні після конгресу буде нарада з головами обласних та районних рад. Ми напрацюємо це звернення, плануємо, щоб воно було єдине по всій Україні. І Харківська область позачергову сесію проведе на наступному тижні, середа-четвер, зараз визначаємося, і це звернення буде прийнято. Ми дамо старт, і я впевнена, що на наступному тижні вже почнуть всі ради приймати такі звернення для того, щоб підтримати план перемоги України.